Добрий ранок. Сьогодні двадцять четверте серпня. Ми вже переночували, швиденько поснідали і далі рухаємось на пункт перетину з Угорщиною. Ось дивимось поки інтерактивну карту, заходимо на сайт, де вказують інформацію, скільки машин та з якою швидкістю можна пройти кордон. Також ми підписані на чат в телеграм-каналі, де живі люди пишуть на даний час, яка ситуація. Так що поки е, рухаємось в сторону кордону з Угорщиною, а остаточне рішення вже будемо приймати десь, коли ми будемо в Мукачево. Ось такі справи. Всім гарного дня! Ще хотіла сказати, що ми зранку сьогодні виїхали з міста Стрий і до пункту перетину з Угорщиною нам треба проїхати двісті сім кілометрів. Переходимо перевал, да, тут така горна дорога, багато не буде, швидкість не буде великою, тобто їдемо потихеньку таку відстань. Як приїдемо, розкажу ситуацію, як вона є на кордоні. До речі, зараз їдемо Західною Україною, піднімаємось десь у горах. А, і що хочу сказати, що температура повітря на зараз, двадцять четвертого серпня, на минуточку, сім градусів. Ось таке в нас літо, такий в нас серпень. Але дуже красиво, дуже зелено, повітря неймовірне, все добре. Їхали ми їхали, і що нам робити? Стадо баранів прямо на дорозі.
Так, а ми рухаємось далі. Е, перетинули кордон. Значить, ситуація така в нас е, получилася так. Доїхали до Лужанки, подивилися на сайті, скільки стоїть машин і який час для перетину. Там написано, що перетинати майже три години. Ми подумали, поміркували і е, поїхали на тин, пункт перетину е, Велика Паладь. Приїхали на Велику Паладь, там стоїть. Так, значить, ми проїхали від Лужанки до Великої Паладі. Ми проїхали двадцять два кілометри, тобто потратили півгодинки. І е, Велику Паладь, там стояло майже десять автівок. Українську сторону ми пройшли дуже швидко, а угорську, ну, трохи постояли. В общем, все про все в нас пройшло півтори години, як ми перетинули кордон. Який мінус? Тобто, коли ми їдемо з України на угорську, о, на угорський кордон, ми саме ближче це, да, Лужанка. Ну, на Лужанки е, завжди багато автівок. Ми пере, е, тратимо ще півтори години і їдемо на Велику Паладь. І потім з Великої Паладі, там мало машини, ми швидко проходимо. Но коли ми проходимо, нам опять треба повернутися десь тридцять кілометрів, щоб вийти на вот эту трасу, матрицю М три. А коли ми проходимо на Лужанки, то там буквально вісім або десять кілометрів, і ми вже на трасі М три. М три. Так що тут вже кожному, як то кажуть, своє. Хто любить більш двіжухи, як то кажучи, побути, а хто більш відпочити від дороги, постояти на кордоні. Тобто, от кожен вибирає своє. Ми пішли через Велику Паладь. Так що це, це кожному по-своєму. А хто, може, їхав сутки до кордону і йому краще поспати в автівці там якісь три-чотири години, щоб потім далі поїхати. Ось такі справи, а ми рухаємось далі. Всім гарного дня!